Доброго дня, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це лялька Оленка. Погляньте, в неї є подаруночок. Куди ж вона зібралася? Дуже цікаво.
Привіт, привіт, малята! Сьогодні я зібралася на день народження до своєї подруги Марічки. Подарунок для неї підготувала, але коли збиралася, трапилося лихо. Порвалися мої буси і розсипалося все намисто. І я б хотіла, малята, щоб ви мені допомогли. Ось таке намисто в мене було. Чи не могли б ви мені допомогти зробити таке саме намисто, як в мене було? Я дуже поспішаю на день народження.
Дітки, я вважаю, що ми маємо Оленці допомогти. А ви як вважаєте? Отож давайте допоможемо Оленці зробити намисто. Для того, щоб зробити нам намисто, потрібно підготувати аркуш паперу, де заздалегідь вам матуся допоможе намалювати ниточку, а також дощечка та шматочок червоного пластиліну. Перед тим, як ми приступимо до роботи, розімнемо пальчики. Сорока ворона діткам кашку варила, цьому дала, цьому дала, цьому дала, цьому дала, а цьому не дала. Ти каші не варив, дрова не рубав, воду нам не давав, от і не поїв. Молодці, малята! Беремо шматочок пластиліну, відщипуємо по малесенькому шматочку і складаємо на дощечку. Ось так. Вийшло в нас багато-багато горошинок. Ставимо її на долоньку і за допомогою колових обертів робимо її кругленькою. Ось так. Одну за одною виходять у нас круглі намистинки. А ще ми можемо з вами спробувати інший спосіб. Беремо горошинку, однією ручкою тримаємо дощечку, а іншою розкочуємо і скочуємо кульку на дощечці. Ось такі намистинки у нас із вами вийшло. Погляньте, як їх багато. Дітки, давайте з вами розглянемо намистинки. Ось погляньте, яка в нас намистинка.
Так, вона кругленька, ми нею можемо котити. Якого вона кольору? Так, вона червоного кольору. А зараз на заготовлену нашу ниточку будемо нанизувати наше заготовлене намисто. По одній намистинці будемо прикріплювати ось так пальчиком, притискаючи до ниточки. Одну за одною, одна біля одної. Ось так. І пальчиком притискаємо. Ось таке намисто гарне для ляльки Оленки у нас із вами виходить. Погляньте, малята, яке чудове, гарне, яскраве намисто у нас із вами вийшло. Я вважаю, що Оленка буде дуже задоволена таким гарним намистом.
Дуже вам дякую, малята. Мені так подобається намисто, яке ви зробили для мене. Дякую вам. А тепер час мені бігти на день народження.
Дітки, погляньте, яка Оленка задоволена. Які ви молодці, що допомогли їй. Малята, що ж трапилось у Оленки, що ми їй допомагали? Так, у Оленки розірвалося намисто під час того, як вона одягалась на день народження. Малята, я вам дякую за увагу та допомогу.